Добрий день, мене звуть Олександр, з вами компанія DBUY. Сьогоднішня наша тема будуть фанкойли торгової марки Olimpia Splendid. Фанкойли є одним з різновидом кліматичного обладнання, що дозволяє одночасно як охолоджувати, так і опалювати приміщення, досягаючи комфортних температур. Їх використання в парі з тепловими насосами пришвидшує окупність та гарантує енергетичну ефективність у використанні ресурсів. Розглянемо конструкцію на прикладі фанкойлу від торгівельної марки Olimpia Splendid. Це є настінна модель бі два Wall. Фанкойли поділяються на приховані та видимі. Перед нами зараз видима модель, яка буде вмонтована на стіну вашої будівлі. Конструкція фанкойлу складається з корпусу, поєднання пластику та металу. Це зовнішній вид, який ви будете бачити у своїй кімнаті. В прихованій частині знаходиться підключення до фанкойлу та частина автоматики. Центральною і основною частиною фанкойлу є радіатор, по якому циркулює холодна або тепла вода. Оскільки фанкойл використовує примусову конвекцію, у нижній частині його знаходиться тангенціальний вентилятор, що подає повітря у радіатор та вже охолоджене або нагріте воно подається у кімнату. Його потужність дуже мала – від п'яти до двадцяти семи ватт, у модельному ряді від двохсот до тисячі. За товщиною самі моделі можуть бути як сімнадцять і дев'ять, чотирнадцять і дев'ять, так і дванадцять і дев'ять сантиметрів. Це моделі Ultra Slim. За розміщенням самі фанкойли поділяються на підлогові, пристінні, настінні та стильові. А за монтажем можуть, можуть бути як відкритого монтажу, так і прихованого. Сім міжнародних нагород. Red Dot Design та Good Design у тому числі. Моделі ес ел ар у своїй конструкції мають тепловипромінюючу панель у передній частині фанкойлу, що реалізовано металевою панеллю та додатковим контуром опалення. Тому примусова конвекція поєднується з природньою конвекцією. Теплова продуктивність при подачі усього в п'ятдесят градусів варіюється від нуль цілих п'яти десятих до практично шести кіловат в залежності від типу розміру фанкойлу. Холодильна ж продуктивність варіюється від нуль цілих чотирьох десятих до практично п'яти кіловат при подачі у сім градусів та звороті у дванадцять. Сучасна автоматика, встановлена у самому фанкойлі або віддалено від нього, дозволяє контролювати його роботу та режими комфорту у кімнаті. Важливо пам'ятати, що для передачі такої великої кількості енергії через достатньо компактні розміри самого фанкойлу нам потрібно забезпечити велику кількість води в протоці через сам фанкойл. Вона може досягати до вісімсот сорока літрів на годину, тому підключення до фанкойлу має бути розраховане спеціалістами і загалом набуває своїх розмірів від двадцяти до тридцяти двох діаметрів по трубі. А зважаючи на температурні режими від семи градусів, хороша теплоізоляція труб життєво необхідна.
Сучасний дизайн, якість та цінова політика дозволяє фанкойлам Olimpia Splendid бути лідером ринку опалювальної та охолоджувальної кліматичної техніки. Вже більше року ми використовуємо підлогову модель фанкойла Olimpia з винесеним керуванням. Тиха, економічна модель забезпечує усі необхідні потреби в приміщенні. Ми щиро задоволені роботою з торгівельною маркою Olimpia Splendid та широко використовуємо їх у своїх проектах. Якщо ви також бажаєте стати дилером цієї торгової марки, звертайтеся до нас, ми будемо раді проконсультувати вас та допомогти з вибором. Слідкуйте за нашими відео у соціальних мережах, коментуйте наші пости та залишайте свої питання. Завжди будемо раді вам. До побачення!